Що сьогодні вам хоче передати рід? Прийшла знову якась жінка, жінка, ну, з сивим волоссям, любила такий пучок робити ззаді, зверху над головою. Можливо, ви її впізнаєте, про кого я говорю. Середньої статури. Добре, що ти хочеш передати сьогодні тим, хто буде дивитися цей розклад? Вона тут вам передає про крик. Ви тут не проговорюєте про свої почуття, ви боїтеся, а жінка оця вам підказує: кричи о своїх чувствах, говори открыто, не бойся ничего. Тобто ви десь тут, знаєте, стримуєте, щось не говорите, можливо, близьким своїм, можливо, дітям своїм, да, можливо, батькам, в тому числі своїм, не проговорюєте щось, стримуєте. І таким чином, коли ми це стримуємо в собі, ми блокуємо собі нашу горлову чакру, аджну, да? І тому у нас починаються ангіни, що ми щось там не досказали, да? Ком в горлі і так далі. Тому тут жінка ця говорить про крик, да? І тут саме вона говорить про крик вашої якоїсь болі. Тут вона наголошує вам на те, що тобі треба продовжувати свій шлях, як би важко, як би боляче не було, але оцей крик душі, болю ти маєш проговорити. В когось програється так, щоб висказати оцю біль, яку вам завдали інші люди, а комусь просто виписати на листку, проговорити вголос, проговорити з якимось провідником, психологом, достати це з глибини серця, з глибини душі і допрожити ці емоції, навіть коли вони негативні, і відпустити, тому що це розрушає тебе зсередини, тільки тебе, не ту людину розрушає, що тобі боляче зробила, а лише тебе, тому що в тебе образа на якусь людину. Да, тут жінка говорить, що на будь-якому етапі шляху є якісь питання, не завжди ми можемо знайти ці відповіді на ці питання. І вона тут каже, що ти не кажи собі, що я не знаю, куди мені йти і як вирішувати, а шукай ці відповіді. Якщо сама не можеш знайти, значить звертайся до когось і знаходь відповіді на свої питання. Тобто вона говорить тут про якийсь ваш новий шлях, на який ви маєте стати або на який ви тільки ступили. Тут вона каже, що скоро твої тучі розійдуться, да? Тобто буде такий період очищення, прояснення якихось ситуацій. Можливо, ви саме пропрацюєте це з якимось спеціалістом, да? І вам відкриється новий етап в вашому житті, тому що на сьогоднішній день оці образи, обіди, страхи, да, через інших людей, вони вам перекривають шлях, і ви не бачите, куди вам рухатись. А коли ви це пропрацюєте, да, відпустите, душевно, душею відпустите, не тільки словами, То тоді вона каже, що тут буде покращення. Да, бачите, тут буде такий етап поганий, важкий, коли важко було, коли, можливо, не було підтримки, коли нічого не вдавалося. Цей етап закривається. Вона вам сьогодні прийшла повідати, що у вас новий етап в вашому житті такого освобождення. Але вона говорить, що над цим освобожденням маєте попрацювати ви. Не я, не рід, не твій ангел за тебе не пройде цей шлях. В наших правах тільки те, щоб тобі давати підказки через провідників, через сни, через якісь знаки. Вона говорить, що відкрий очі, і ти побачиш те, що в тебе під носом. А отакі, якби, ограничення, в яких ви на сьогоднішній сидите, вони тільки в вашій підсвідомості. Вона говорить, що тобі треба йти вже в свою свідомість, свідомість, що можливо жити, дивитись на якихось людей, на свої ситуації. Вона вам прийшла сьогодні повідати про те, що у вас відкривається новий шлях, у вас відкривається новий шлях. Але тут ще вам треба підчистити якусь біль, да, якісь образи. І в тебе приходить період цвітіння, да? Волшебный подарок, как волшебный подарок расцветают цветы. Прекрасно, да? І ви зацвітете, зацвітете, да? Тобто ви заграєте, ваше життя заграє новими фарбами, і ви прям будете жити і радіти кожному дню. На сьогоднішній день ще поки що ви проходите таку трансформацію важку, да? Але це циклічні періоди. Якщо було погано, значить за цим іде щось хороше. Завжди тільки добре також не буває, тому що наша душа прийшла на цю землю навчатися, і циклічно ми проходимо якісь свої кармічні уроки, проходимо якісь свої трансформації. Все-таки вона підсвічує вам, що ви тут по колі ходите по якійсь одній тій самій травмі. Вам тут треба відновити ваші сили і вернутися туди, в ту травму, її пропрацювати. А що за травма? Травма зв'язана з любов'ю. З любов'ю. У вас були тут якісь стосунки з чоловіком, да? В когось це сім'я була, в когось це партнерство, і тут у вас любовна така рана, да? Коли ви, можливо, не довіряєте іншим чоловікам, не можете побудувати своє особисте життя, або постійно попадаються одні ті самі партнери, да? Обличчя міняються, а результат той самий. Тут у вас травма любові і зв'язана з любов'ю, і тут перша ваша травма, яка в вашому житті була, це ваші відносини і ваша любов з мамою і з татом. Отам корень ваших проблем, з які треба розбирати, пропрацьовувати, робити розстановки родові, да, де ми часом, поучуючи, навчаючи своїх батьків, стаємо на їхнє місце родове. Да? Тому дуже важливо займати своє місце в родовій системі дитини, не вчити батьків, як їм там жити, лікуватися, ти там таблетки випила чи не випила. Да? Ну, по-різному ми проявляємо так свою любов.
Але тут травма була нанесена вам саме в дитинстві. І тут треба з цим пропрацювати, якісь образи відпустити на сеансах з спеціалістом, відпустити оці травми, прийняти батьків такими, як вони є, не прощати їх, ні в якому разі. Простити себе за якийсь негативний досвід любовний, да, що от я вибрала неправильного чоловіка чи неправильну жінку. Но в той момент на свою травму дитинства ви могли притягнути тільки такого партнера. І цей партнер прийшов у ваше життя підсвітити вам цей тригер, підсвітити вам цю травму, щоб ви її пропрацювали. Якщо ви розійшлись з цим партнером і не пройшли не пропрацювали цієї травми, значить, на сьогоднішній день ви самі себе підсвідомо не впускаєте в нові партнерство, бо тому що вам заважає ця травма. Да? А партнер, який у вас був, він просто посилив, тригернув вас і підсвітив вам оцю проблему. Але ми не хочемо дивитися на свої проблеми. Ми шукаємо причини в інших. Це він зрадив, це він пішов, це він покинув. А питання до себе ми ніколи не задаємо. Тому тут задайте запитання собі, чому я так себе повела, чи чому я так себе повів, да? Чому спалася сім'я чи партнерство, да? І чому я притягую таких партнерів в своє життя. Да, ви тут захищаєтесь на сьогоднішній день від любові, і який би партнер в ваше життя не прийшов, тут ви не впустите його, навіть якщо появиться хороший партнер, ви його відшиєте. Або це буде короткострокове якесь спілкування, і все рівно ви розсваритесь, тому що у вас тут включаються безсознательні ці програми, да? У вас включається защита, да? Защита, тому що прийшов мужчина, він мені також зробить боляче, так як і колишній. І навіть коли ви говорите свідомо інші слова, ваша підсвідомість думає на сьогоднішній день по-іншому. На сьогоднішній день ви в оковах оцих своїх упереджень підсвідомості, да, тому що тут на сьогоднішній день не ви керуєте своїм особистим життям, а ваша підсвідомість і ваша оця травма. І ця жінка, яка сьогодні прийшла до нас на розклад, вона каже, ти ходиш циклічно по кругу, і ти не можеш з нього вийти, ти з нього будеш довго виходити. Тому тут треба вам звернутися до якогось спеціаліста, щоб вивів вас з цього ограничення. Ви на сьогоднішній день, знаєте, сидите в такій ментальній тюрмі, ви хочете вийти звідти, але ви не бачите як, не знаєте як. Ця бабуся, да, в когось мама, каже, що ти побачиш знак, але тобі важливо його правильно протрактувати і ну, прочитати. Буде підказка. Можливо, через птахів звертайте увагу, щось вони вам підсвітять, або, можливо, вам буде сон якийсь в руку. Да. Ну, травма у вас страдання, да? Тобто любов дорівнює страдання. Оце для вас любов. Можливо, ви підмічали, що якщо ви знайомитесь там з чоловіком чи з жінкою, і коли у вас емоційні качелі, то тоді ви називаєте, що да, я його люблю, жити без нього не можу.
А коли у ваше поле приходить чоловік адекватний, нормальний, який дивиться на вас по-серйозному, який готовий з вами будувати серйозні стосунки, ви кажете: "Мені він скучний, до побачення". Це працює ваша травма, тому що тут у вас підсвідомість говорить, що любов в підсвідомості вас дорівнює страждання. От тоді ви приймаєте таку любов. Але це не любов, це іде созависимі кармічні стосунки. Скільки ви ще будете разів вступати в них, залежить лише від вас. Але ви розумієте, що рано чи пізно це партнерство закінчується, і оце страдання після кожного партнерства, воно посилюється. Тому що поріг вашої болі, він посилюється. Якщо ви там, для прикладу, в минулому партнерстві терпіли якісь там вихідки вашого партнера, то в новому партнерстві ви будете ще більше терпіти, і вам потім в результаті буде ще болючіше. Да? Тобто тут думайте, ну тут вам треба пропрацьовувати, тому що ви тут заслуговуєте любов батька, матері, тут ви недолюблені 100%, тому що ви тут в дитинстві заслуговували увагу, любов батьків. Тому тут треба з цією травмою працювати. І ось ця ваша бабуся прийшла сьогодні вам сказати, що ми тобі даємо такі підказки навіть через розклади, через сни. Те, що період удачі, да, тобі треба ключ знайти. Бачите, ключ. У мене от є три ключі. <laughs> Ви вибирайте свій. Тобто вам тут треба ключ до вирішення оцих своїх ограничень, оцієї випустити з тої ментальної клітки. Вам тут каже та бабуся, що вам треба рухатися, навіть страшно, да, страшно, але рухаємося. Не дивлячись на свої страхи, вам треба рухатися. Да, і вам тут треба пропрацювати в першу чергу своєю душею. З ким ви будете працювати, ну, вибирати вам. Психолог, хороший провідник, духовний наставник, як вам підказує ваша душа, але ваша душа на сьогоднішній день хоче переродження, вона не хоче більш страждати, вона хоче, щоб ви зробили оцей крок в невідомість для того, щоб ісцелити свою душу. Тому що ви можете пити пігулки, ви можете казати, що я там 10 років, я вже його забула, але душа ваша страждає, і душа ваша не може до вас достукатись. Чітко програється тема регресу, неізвісність душа, да, коли ми йдемо в медитативний стан, і де ми розмовляємо із вашим вищим я, да, з вашою душею розмовляємо, пропрацьовуємо ваші сердечні блоки, оці, да, травми ваші достаємо, прям розбираємо і зціляємо. І вже на кінці сеансу кожен клієнт каже: у мене таке відчуття, що я камінь з душі зняв, да, який носив хтось 10 років, хтось 20, а хтось 50 навіть. Тому що в мене різні вікові категорії приходять, і жінок, і чоловіків, тому працюю з усіма, кому можу допомогти. Да, тобто тут чітко програється неізвісність і душа, тема регресу. Хто бажає до мене на регрес, будь ласка, записуйтесь в Директ.
В любой пустоте есть звук, в любой темноте есть свет. Вам треба виходити з тої тьми, де на сьогоднішній день ви знаходитеся, йти в світло. Да, тут карти говорять про тьму, карти говорять про древо, це про ці родові програми, які я кажу на кожному своєму розкладі. То в кожної проблеми, в кожної травми є корінь свій. Корінь, як є в дерева. Да? Тобто корінь цей закладений в вашій родовій системі. Хтось до вас так проживав, і так ви це проживаєте. І вам під силу вийти, да? Вийти з цієї тьми і вивести свій рід на інший рівень, щоб далі ваші діти і ваші внуки не страждали так, як страждаєте ви. Вам дають таку можливість. Да? І тут в когось чітко програється, що також треба дуже попрацювати над своїм егом, тому що темнота душі, тут мені прямо співзвучно лунає так з потоку, темнота душі, ми проживаємо таку глибоку темноту душі своєї саме тоді, коли в нас помирає наше его. А наше его, повірте, проявляється кожен божий день в простих звичайних справах. Просто не всі це розуміють, як его саме проявляється. Десь его в жертві сидить, я така бідна, нещасна. Десь его каже, я все лучше знаю, що вона там розказує на своїх розкладах, це також его. А друге его – це те его, яке, третє его – це те его, яке заслуговує всього. Достигатор, кудись летить все время, да? Для всіх хорошим буду, там я маю мільйони заробити. Да? Тобто все життя щось комусь доказує. Да? Тобто це его. Тут, ну, це така тема не легка, вона не швидка, але вам є шанс, вам дається шанс вийти в своє сонце. Дивіться, яка прекрасна карта, і бачимо сонечко там, да? Космос, мироздание, цели жизни, законы Вселенной, духовные стремления, тоска мечты, вечность, зов ангелов, вдохновение, достижение. Вам під силу пройти ці всі цикли, пізнати це все, що тільки що я прочитала, тому що це є важливим, да? Коли ми не знаємо закони Вселеної і ми кожен день їх порушуємо, повірте, рано чи пізно за наші порушення законів Вселеної, Всесвіту, да, нам прилітає по шапці. І зачасту провідники, які працюють з людьми, також не знають цих законів і порушують, десь хочуть вислуговуватись для клієнтів, щоб бути хорошим, а у відповідь платять своїми фінансовими боргами і проблемами. Тому, знаєте, у всьому має бути баланс, да, і пам'ятаємо, що якщо ми не знаємо цих законів Всесвіту, то це не звільняє нас від відповідальності. Так само, як в нас в юриспруденції, говорю вам як юрист. Тому зроблю я для вас такий пост, якщо вам буде цікаво, про закони Вселеної, як ми їх порушуємо і як ми ну, самі собі вирок підписуємо. І як Всесвіт, де він може черпати, врівноважувати цей баланс. Тому жінка оця каже, що тобі треба пропрацьовувати ці свої деструктивні убіждення, да? Оці і родові, і свої, да? І тобі треба знайти спокій душевний, душевний спокій. Да? Коли душа нікого не шукає, коли душа нікуди не рветься, коли душі не треба інша людина, щоб заткнути всі свої дири душі і закрити цю біль. Це туди само будуть кармічні стосунки. Вам треба знайти спокій в своїй сердечній чакрі, і вам треба привнести оце світло самим, тому що поки ви ранені душею, повірте, такого самого раненого воїна ви притягнете в своє пространство. Тому займайтеся зціленням своєї душі і свого серця, привносьте туди світло і зціляйте це, або самі, якщо вмієте, або з провідниками. Колись в нас не було, колись в наших батьків не було таких можливостей. В нас зараз відкрити багато можливостей. Дають вам маяки, дають вам підказки, тому беріть шанси в свої руки, хто бажає закрити одну сторінку свого життя, да, і піти в ріст. В ріст хто який хоче. Хтось хоче в матеріальний ріст, хтось хоче в духовний ріст, а хтось хоче в ріст все-таки побудувати якесь особисте життя. Тому рухайтесь вперед, да, і беріть ті шанси, які вам на сьогоднішній день дає ваш рід, і шанси, які дає вам Всесвіт і Творець. Я бажаю всім удачі.